Є у вас щось для того, щоб дитина слухалась, гарно вчилася? Час від часу попадаються такі питання нам. Да, є. У нас є ікона, яка називається «Прибавлення ума». Це ікона Божої Матері з архангелами, херувимами. Така доволі, ну, я не скажу, що рідкісна ікона, але рідко вона зустрічається. З молитвами до цієї ікони звертаються, виходячи з її назви «Прибавлення ума», щоб Господь дав нам розуму, і ми правильно і правильно його використали. Не тільки дітям, а й батькам буде корисно звертатись до Божої Матері з такими проханнями. Ікона виконана на дереві, потім нанесений левкас, і по цьому левкасу йде термодрук. Левкас нанесений методом ковчегу, тобто тут такий по периметру йде бортик. В такому розмірі 20 на 25 коштує 620 гривень. Звертайтеся, сайт «Іконна Лавка», можемо виготовити і в більшому розмірі, там меншому. Чекаємо на ваші звернення.